Вітаю вас, малята! Продовжуємо пізнавати таємниці природи. Все в природі має вагу. Ви про це знаєте, бо впевнена, що допомагаєте дорослим нести пакунки з крамниці. Чи відрізняється вага пакунків, які несете ви і які несуть дорослі? Можна це дізнатися на терезах власної конструкції. Нам знадобляться пружина, яку ви можете взяти зі старого блокноту, розігнута скріпка, конструктор, я використаю лего дупло, маркер, сітка від фруктів, п'ять мандаринів чи інших фруктів. З конструктора збираю башту, схожу на підйомний кран. Попросіть дорослих допомогти прикріпити пружину однією стороною до конструкції. До другого кінця пружини повісь скріпку, зроби маркером позначку кінця пружини. Терези готові до роботи. Поклади в сітку один мандарин і спостерігай за пружиною. Зроби позначку, на яку розтягнулася пружина. Додай ще мандарин. Знову спостерігай за пружиною. І знову зроби позначку, на яку відстань розтягнулася пружина. Збільшуй кількість мандаринів і роби позначки, наскільки щоразу розтягалася пружина. Що з цього випливає? Довжина пружини змінюється залежно від кількості підвішених мандаринів. Кожна мандаринка тягне пружину донизу. Видовження пружини інформує нас, якої ваги підвішений предмет, більшої чи меншої. Так можна порівнювати вагу різних предметів. Поділіться результатами свого експерименту. Чекатиму відео та світлини. До зустрічі!